Під час апаратної наради обговорили питання використання бюджетних коштів, частину з яких тривалий час не пропускало казначейство.
Фінансове управління працює в умовах військового стану. На минулому тижні було профінансовано перший аванс бюджетним установам. Також ми займалися підготовкою рішення сесії про внесення змін.
Пройшло більшість платежів по третій черги, тобто голова Державного казначейства України, яка приїжджала в наше місто, витримала свої обіцянки і підтримала от, от такі рухи. Тобто більшість платежів третьої черги.
Включно за травень, вроде би як пройшло.
Да, більшість платежів, ну, ми хотіли б кожен день отримувати кошти, зрозуміло. Але це вже велика справа. Всі платежі, які були раніше, лежали більше місяця, проплачені в п'ятницю. І це, і це дяк, дякуючи її підтримці.
Андрій Даценко, начальник організаційного відділу, розповів про план роботи депутатського корпусу на наступному тижні.
На наступному тижні плануємо провести чергове засідання сесії міської ради, яке плануємо провести дев'ятнадцятого, шістнадцятого числа відбудуться депутатські комісії.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко проінформував про роботу комунальників на минулому тижні.
Вивозили сміття з Лазарьовського кладовища, Локацького кладовища. Тривала робота по впорядкуванню клумб, газонів, поливу їх та обрізці гілок. Відповідно до з домовленістю з центром зайнятості у нас на минулому тижні звільнено сто тридцять робітників по суспільно корисним роботам.
Ви представляєте кількість людей? сто двадцять п'ять. А, а бумажки продовжують, особливо в вихідні дні, валятися попід вікнами будинків, понімаєте?
Так.
А в селі староста десь пиляє самотужки дерев'я, а сто тридцять працівників. Тобто ми тут не налагодили з вами, Геннадій, відповідний контроль за роботою, і тут треба посилювати його. Зверніть на це, будь ласка, увагу.
Заступниця начальниці управління праці і соціального захисту населення Зінейда Скіба повідомила, скільки осіб і на яку суму отримали державну допомогу.
Продовжуємо прийом громадян з питань призначення різних видів державної допомоги, допомога сім'ям з дітьми, малозабезпеченим громадянам, внутрішньо переміщеним особам. Управління працює також під час відключення електроенергії, працюємо в звичайному режимі, робота налагоджена. На лимо-, на минулому тижні оформили статус сім'ям загиблих, е, хлопцям, які постраждали, прийшли поранені, тридцять дві, тридцять дві особи.
Також на минулому тижні було проведено виплату по різним видам соціальної допомоги компенсації за липень двадцять четвертого року. Всього отримали соціальну допомогу шість тисяч триста дев'ятнадцять осіб. Загальна сума склала, е, і перерахована на поштове відділення та банківські установи п'ятнадцять мільйонів триста шістдесят три тисячі гривень. Також продовжуємо роботу, співпрацю зі старостами старостинських округів нашого, нашої територіальної громади з питання забезпечення деревиною паливною сімей військових, які беруть участь у бойових діях.
Вкотре була піднята тема безперервної роботи закладів соціального обслуговування в умовах відключення світла.
В терцентрі налагодили роботу в часи відсутності електроенергії чи ні? В терцентрі налагодили роботу, роботу центру, якщо нема електроенергії.
Ми працюємо, і коли нема електроенергії, у нас підключений Starlink, е, також у нас є генератори, і як в Топольку, так і у, в управлінні, тут в приміщенні, ми працюємо безперервно.
Я десятки разів на апаратних нарадах сказав, беріть і перевіряйте практично, в тому числі і в терцентр. Чого воно виплило навкруги всього міста, що терцентр не працює? Я десять разів говорив, перевірте. Зіна. Starlink і електростанція через «і» не можна казати. Starlink і електростанція. Starlink теж працює, якщо є електроенергія, або генератор, або розетки. Starlink сам інтернет не дасть без електроенергії. Роутер не дасть, йому теж електроенергію треба подати. І у вашому закладі якраз була така ситуація.
Будемо працювати.
Електроенергія генерується генератором, само собою, комп'ютер включений, а інтернету нема, тому що не через Starlink, не через роутер не включена електроенергія. Тупо переноску включіть і все, все працює.
Микола Петрович навів приклад побудови роботи в інших закладах.
Для всіх я розповідаю, шановні, я розумію, Ц Р Б там автоматично, дитяча лікарня автоматично переключаються генератори, там відпрацьована ця система, вона життя заставила. А врешті система ще не допрацьована, в кожному закладу без винятку. Генераторів штук двадцять лежить і зараз у нас у Ткаченко Волі в М Ч С. Поставив генератор, заправив масло, залив бензин, знайшов людину, яка вміє заводити, знайшов людину, яка кнопочку нажме, знайшов людину, яка переноску включить в одному місці і в другому. Провірив, світ виключився, все працює. Все, живи спокійно. Але найду іще десь у когось, що недопрацьовано, нема, не, не, не скомуніцировано ці питання, буду, не знаю, що робити. Ну, ну це ну, дитячий сад, розумієте? Генератор стоїть, заправлений є, все є, Starlink стоїть, роутер стоїть, все є.